Нехай ранок для добрих людей буде добрим. З неділею бути здорові. Я людина Олена Щербань. Зранку чую, що щось мені не те. То я це чула ще з вечора, бо позавчора мені довелося писати протоколи, їх було аж шість. Я їх писала на подвір'ї, на капоті поліцейського авто, ну і замерзла. А тепер дивіться, якби я дійсно була громадянка, яка точно під захистом держави мешкає на її території і правової держави, то я би подала зараз би заяву до суду про своє недомагання, про свої проблеми зі здоров'ям. Це все фіксується у лікаря. У мене є і нежить, у мене є біль у голові, стріляє в вусі, ну, застудилася. І дуже просто це довести, що я застудилася, пишучи протоколи при поліції, то я би ще би з поліції зняла б із того, на кого я писала ці протоколи, на цих чотирьох осіб, я би зняла з них моральну шкоду. І ви знаєте, я спеціально почала розмову в такому тоні, що якби я цим хотіла займатися, я б цього досягла. Я знаю, як це робиться. Але сьогоднішнє <clears throat> моє таке, ну, недомагання невелике, просто що воно розтягнеться, ну, в роки. Вже тепер з мого досвіду вам скажу, десь рік треба колотитися. Це зараз мені зібрати папірчики, підняти на ноги ВП номер 4, підняти на ноги РУП Полтавське. Треба мені піти в медичні заклади, і не в один, довести це все. Я вже через рік не то, що забуду, що я <laughs> 17 листопада 24-го року в мене була нежить. І вже там моральна шкода, вона також буде, воно то завжди доречно якісь гроші, але не таким чином і не ті гроші, знаєте. Так що це отаке, все це треба робити. Що це? Чому я не роблю, не розколочую? Лінюсь. Сама себе заспокоюю, що не хочу витрачати на такі дрібниці свій дорогоцінний час життя. Бо дійсно воно затягнеться, цей процес буде довгим. Але він можливий, я ось що хочу сказати. Це можливо і це треба б робити. А я собі думаю, ну що, краще от буду зараз листя загрібати, бо його багато в мене. Трошки попрацюю на подвір'ї, подихаю. Я з тих людей, які не лягають у ліжко.
Коли якісь є ну, моменти там, то я краще буду чергувати повільніше свій процес життєвий. Щось фізично зроблю, на подвір'ї обов'язково буду, обов'язково добре мию тіло. Так зазвичай, може, двічі-тричі за день, а так то й 4-5 разів за день. Бо це, я вважаю, все дуже важливо. Ось під час, коли простуда там. Ось до мене є чай із 27 інгредієнтів. Я сама власноруч його збираю. У мене є моя добра воля, слово, я здорова, я і кріпка, міцна. Ось, а простудилися ноги, прохололи. Я стояла хоч і в валянках. Я зараз ходжу в валяночках таких войлочних і в носках, але земля холодна, і я поки топталася біля того капоту. Ось, а в автомобіль я до поліції принципово не сідаю. Вони бачили, що мене тіпало і трусило, бо, ну, холодно, я змерзла. Та ще ж і швидку мені допомогу викликали, там вже були тілесні ушкодження. Це все було. Так що це отаке. Така якась сумна у мене балачка сьогодні. Так, з неділею, будьмо здорові. Стаємо всі до своєї роботи. Ми живі, ми живемо, ми молодці всі. Ті, хто творять добро й дива в собі, для себе, для своїх. Світимося, ну, світімося, підняли вище голови, засвітилися оченята, посміхаємося світу. Дорогі мої клубівці, я вам дуже вдячна. Я оце сьогодні вночі майже не спала і думала про вас, які ви ж у мене молодці, клубівці. Знаєте, як круто, який же ж велетенський став у мене караван. Я щаслива. Караван іде. Караван іде. Ви знаєте, навіть вже й собак не чутно, вже ми їх не чуємо. Караван іде. Ого. Яке все чудесне. Так що ділюся щастям, ділюся з вами посмішкою. Побігла, в мене дуже багато завдань. Я сама собі ставлю завдання. Зараз спостерігаю за Томою Бут з Перещепиного, переможниця цьогорічного 10-го ювілейного етногастрофестивалю міжнародного «Борщику, глиняному горщику». І от вона каже: «Сама собі спланую день і все встигаю». Пані Томо, я така сама, тому я так за вами і спостерігаю випадково. До речі, я себе обмежила у користуванні гаджетами. Я намагаюся поменше там зависати. Виставляю для вас інформацію, дивлюсь для себе бігом важливе в цьому. Бережіть свій час, бережіть мій час, все, що хто хоче сказати мені важливе, кажіть його зразу, з краю. Не так, як оце я наговорила вже 5 хвилин. Дякую за увагу. Нехай день буде добрий.